Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні в нас знову звіт по моєму проєкту «Закінчити доглядові засоби за дві тисячі двадцять четвертий рік». Як завжди, трішечки порожніх баночок є. Ну, взагалі, я вважаю, дуже такий вдалий проєкт. Потихеньку закінчую догляд. Так, і тепер давайте подивимось, які в мене тут результати. І перше, що ви бачите перед собою, це продукти, якими я поки що не користувалась в цьому місяці, поки що до них не дійшла черга. Перше, це в нас ось така міцелярна вода від доктор Санте з огірком. Також ось такий лосьйон проти лупи, також доктор Санте. Це недавня новинка, ця серія. Так, далі. Далі ось такий також спрей проти випадіння волосся. Поки що також стоїть. І креми Avon Care, ось такий нічний, також ось такий денний. Так, це рівний тон. І ось такий для жирної шкіри. Так, отже, ці креми нічого не змінилось із попереднього проєкту, тому ем, так. І тепер покажу, чим користувалася і е, що не закінчилось поки. Так, по-перше, це ось таке масло для волосся Dallas. Потихеньку воно розходиться. Так, ось де відмітка, що я зробила зараз, і перед цим ось, ну, такий плюс-мінус однаковий результат в місяць виходить. Дуже такий він економний розхід в нього. Ну, таке, ну, нормальне масло, але, якщо чесно, оці ейвонські масла сироватки для кінчиків мені більше подобаються. Так, і ще одне масло для волосся, ось таке доктор Санте. Воно, воно, вибачайте, така пляшечка заляпана, тому що це масло і ось так. Anti-Hair Loss серія проти випадіння. Також ось перед цим була помітка, і зараз ось під оцією чорною полосочкою якраз це ось скільки використала. Дуже сподіваюся, що найближчим часом вже його закінчу.
щоб вивести з колекції, бо це трішки не мій засіб. Так, далі. Далі ось такий двохфазний кондиціонер. Це в нас Еон, це в Аврорі серія продається. Так, ось де відмітка, і перед цим була ось де. Оце скільки використала. Ну, нормальний результат. Сподіваюся, що в цьому місяці я вже його закінчу. Буду намагатися. Так. Гідрофільне масло Relance Ritual. Відмітки не робила, бо вони стиралися, але, як бачите, зовсім трохи, але я його вже на обличчя використовувати не буду. В червні термін придатності, ну, як сказати, після відкриття цей засіб дуже там півроку начебто можна користуватись, і в червні якраз цей термін вже закінчився. Я думала, що, як в більшості засобів, іще можливо користуватись пару місяців, ніяких реакцій нема. Але все, вже є реакція. Останній раз, як я нанесла, в мене відразу в обличчя почервоніло, тому відразу змила і все, я його закінчу. Ну, можливо, буду як для рук, там, <laughs> як засіб для миття рук, ну, щось придумаю, але на обличчя, звичайно, я вже не буду його наносити. Так, ну, взагалі непогане масло, але от чомусь, не знаю, якось я затягнула з його використанням. Так, ось такий крем для обличчя, матуючий від Tink. Ставлю тут фото в тому звіті, скільки було, і ось зараз скільки використала, не знаю, наскільки вам видно, але ну, реально користувалася. Так, далі ось такий термокрем для е, проти целюліта, це доктор Санте Body Correct. Ось де скільки було, і зараз скільки, ось скільки використала. Е, потрібно налягти, в цьому місяці вже закінчити.
Скраб для тіла. Думала, що закінчу до цього звіту, але трішки не встигла. Це в нас Avon з зеленим чаєм Planet Spa вже немає. Ось де скільки використала і залишилось ось, де я вже розрізала, щоб зручніше було. Ось де зовсім вже там залишилось небагато. Взагалі, ну я думаю, що, та не думаю, а точно знаю, що в цьому місяці, так, куди його поставити? В цьому місяці я вже закінчу, це точно. Так, ось такий гель нічний Planet Spa з чорною ікрою. Просто обожнюю цей гель. Шкода, що вже немає ось де скільки. Він був новенький, коли я його взяла у використання, і нормально так уже використала. <clears throat> Фото також вставлю. Класнючий. Просто з задоволенням користуюся. Давайте ось так. Так, ось такий філер для волосся доктор Санте Biotin Hair серія. Це серія проти випадіння волосся. Я зважую, тому що упаковка дуже така плотна і не просвічує. Також користувалася, і в тому звіті було сімдесят три грами, зараз шістдесят п'ять. Трішки використала. Далі. Далі в нас із серії Planet Spa з мінералами моря ось така маска для обличчя. Також її зважую, тому що упаковки дуже такі плотні. І в тому звіті було сімдесят два грами, зараз п'ятдесят шість. Нормально так використала. Думаю, що в цьому місяці я точно її закінчу. Так, і також скраб з цієї ж серії. А, в принципі, що маска, що скраб непогані. А, так, скраб було сімдесят чотири, зараз шістдесят вісім. Ну, скрабом дуже часто і не покористуюся. В мене зараз два скраби, як двома користуюсь, тому розхід вже ж не дуже, якщо чесно, великий. Так, Із серії Avon Care ось така маска з грейпфрутом також далі залишається. Ось де скільки було і ось скільки використала. Ну, ще так багатенько. Мені подобається, якщо чесно, ця маска. Як наносити, то таке пощіпування, начебто навіть трішки пече, але дуже гарно так очищає, я б сказала, вирівнює навіть тон. От я наношу, вона підсихає, і потім я її знімаю, отак скочую такими, наче катишками з обличчя, і так, ну, результат мені більше подобається. А, так, потім ось така ще маска, це доктор Sante Simple Clean. Це для проблемної шкіри, в кого є акне, чорні цятки. Ось де скільки використала. Ще багатенько, але масками я люблю користуватись. Вони в мене більш-менш, я вважаю, швидко закінчуються. Так, ось така міцелярна вода від Avon Care. Скільки було і ось де скільки використала. Сподіваюсь, що в цьому місяці вже закінчу. Взагалі, щас, зараз Avon Care, саме це для обличчя, вже серії немає. Маски були, з'являлись на розпродажах, зараз вже а, взагалі нічого немає. Так, ось такий олівець для відбілювання зубів Айсберг. п'ятнадцять грам було і залишилось, тому що, ну, я насправді не дуже часто використовую цей олівець, щоб не було чутливості зубів. Але, ну, потрішку, потрошку користуюсь. Так, ось такий засіб три в одному, гель для вмивання, скраб і маска для обличчя Simple Clean. Дуже така велика упаковка, сто п'ятдесят мілілітрів, ось де скільки використала за місяць. Користуюсь саме як скрабом цим засобом, хоча тут немає якихось таких, знаєте, скрабуючих частинок, можливо, дуже-дуже якісь мінімальні, але як маску я ось цим користуюсь, як засіб для вмивання такий формат не подобається, тому користуюсь саме як скрабом.
Ем, також іще одна маска, ось така Avon Planet Spa з кедром та брусницею. Невеличка маска, дуже швидко розходується. В тому звіті було п'ятдесят три грами, зараз сорок п'ять. Думаю, що в цьому місяці її закінчу. Так, ось такий крем для тіла від бренду Liora з канабісом. Нормально покористувала, але користувала, а потім трішки відставила, бо взяла там на затест серію. Взагалі була ось майже повна пляшка, і ось зараз скільки, ось скільки використала. Ну, це так приблизно, тому що тут ось трохи менше. Ну, це я так приблизно відміряю. Так. Ем, тонік ось такий доктор Санте з огірком. Також взяла його, він майже був повний. І вже залишилось ось де зовсім трохи, оскільки в цьому місяці точно закінчу. І останнє, що далі залишається в проєкті, це ось таке маска-гель для шкіри навколо очей Planet Spa з чорною ікрою Avon. Так обожнюю, ну, як я й казала, що нічний гель, що ось цей засіб просто обожнюю. Тому з задоволенням користуюсь. Взяла в проєкт, коли, ну, це була нова упаковочка, і зважувала було двадцять грамів, зараз вісімнадцять. Тільки нещодавно взяла використання його. Так, отже, ці засоби у нас залишаються на наступний місяць. Ну, далі буду користуватись. І тепер покажу саме порожні баночки, що в мене закінчилось. По-перше, це ось такий шампунь-скраб від Eon. Ось де я розрізала. Бачите, які такі, можна сказати, доволі великі скрабуючі частинки. Сам, сама ця рідина шампунь така зелененька. Аромат дуже мені сподобався, очищає також гарно, але я б сказала, що очищення в цього засобу йде більше, напевно, шампунь йде такий е, гарно очищаючий, тому що скрабуючі частинки, хоча вони й такі великі, але найбільше вони заплутаються в волоссі і до шкіри не, не, ну, не повністю попадають. Тому все-таки в таких скрабах краще, коли, знаєте, скрабуючі частинки більш такі Я б сказала, чи сольові, чи якісь, чи оці сахарні, чи як, ну, такі, що вони не йдуть, як такі, знаєте, окремі, от, такі великі. Не знаю, як це правильно пояснити, але, в принципі, з задоволенням використала. Так, далі. Далі ось такий крем для ніг з Lab Beauty, <clears throat> також з Аврори, де нічого немає. <clears throat> В принципі, непоганий крем. Не скажу, що він там, якщо у вас прям дуже-дуже сухі п'ятки, то він повністю вам там не врятує від сухості, але якщо такі невеличкі, якісь там шелушиночки, щось таке, то з цим, звичайно, допоможе і підтримувати ніжки в, в гарному стані. Якщо у вас немає особливо проблем, також, в принципі, з цим справиться. Для волосся ще закінчився ось такий бальзам. Це Fructis Garnier із ананасом. Також ось розрізала. Мені ця серія дуже сподобалась. Оця Fructis із ананасом. Уже все закінчилось, шампунь, і маска, і бальзам. Ну, прям дуже класні, я б однозначно повторила б, але, можливо, вже з якимись іншими ароматами взяла б. Потім для обличчя закінчилась ось така маска Кеа, це маска плівка із огірком і алоє. Ось де нічого немає. Ось бачите, яка ця маска була такого гарного відтіночку. Зараз вже немає навіть і в розпродажах цих масок, тому особливо розповідати нема сенсу, але маски плівки я купувати, напевно, більш не буду. Ну, можливо, якщо там якусь серію буду брати на затест і там буде маска плівка, то можливо. Але отак, знаєте, йти в магазин і там шукати собі маску плівку, ні, я точно не буду. Так, і останнє, що закінчилось, це ось такий а, гель для шкіри навколо очей Planet Spa з зеленим чаєм. А, також розрізала, нічого тут немає. Був ось такий дозатор з таким, з такою кулькою металевою, але дуже якось вона незручна. Я переливала цей крем в іншу баночку і користувалась, тому що е, ця кулька заїдала, і вона мені начебто е, навпаки розтягувала і дряпала шкіру під очима, тому мені саме упаковка не сподобалась, а сам гель доволі непоганий, такий гарно зволожував, освіжав. Але також цього крему вже в каталогах немає. Так, отже, ось такі п'ять порожніх баночок. На наступний місяць, думаю, також буде порожніх баночок, можливо, п'ять. Побачимо, як вийде. І взагалі пишіть, як вам такий проєкт. Можливо, також би хотіли розпочати щось таке. Пишіть, буде цікаво дізнатися. І всім дякую за підтримку, дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що підписуєтесь. Звичайно, трішки незрозуміло було, вже майже було, ну, дійшло до вісімсот підписників. І тут різко, як я випустила останнє відео, відразу чомусь відписки пішли. Я взагалі цього не зрозуміла. Я не, ну, я не міняюсь, я розповідаю завжди однаково. І чому люди е, підписались, дивились, дивилися, в один момент відписуються, хоча нічого не міняється на каналі. Я такого взагалі щось не розумію. Ну, це ж таке вибір кожного, нікого не затримую. Всі, хто кому подобається дивитися мої відео, вони зі мною, вони дивляться, а кому не подобається, ну це ж таке. Не можна бути всім гарним, не можна всім подобатись. А всі, хто зі мною, всіх вас люблю, дякую, що ви зі мною, що ви активні, і побачимось в наступних відео. Всім па-па!